Ви думали, я сплю, а я вже не сплю. Всім добрий ранок. Коротше, це моя знову спроба записати свій день, показати, як він проходить. Влог, коротше. А, кстати, я Влада, і ви на каналі Я Влада. <laughs> Ніхто мене не просив, ніхто не питав, хоча ви цього не перевірите. Е, ви завалили мій дірект питаннями: "Влада, як ти вкладаєш своє волосся?" І от зараз я покажу, як я це роблю. У мене супер дішманський дифузор з Ашану і стрижка, яка вже чуть-чуть заросла і треба її оновити. Тому я не думаю, що я покажу весь процес, просто частину. Коротше, е- укладка моя зайняла десь хвилин п'ятнадцять, ну ладно, десь може десять-п'ятнадцять. І отак вона виглядає з різних боків. Насправді, е, це не, ну, типу, не найкращий варіант, коли вона вийшла, але я думаю, зараз трохи ці кучері підусядуться, е, трохи вони вспушаться і далі будуть виглядати краще. Я практикую кучерявий метод десь чотири місяці. Ну, я його, ну, роблю відносно рідко, кілька разів на тиждень, тому що багато часу на це йде. Тим більше багато <laughs> часу йде на це, поки ти не набила руку. Для того, щоб набити руку, треба робити це частіше, а в мене немає часу робити, коротше, коло замкнулося. Але виглядає це ось так.
Жіночко, куди вас понесло? Ви щойно залили цемент. Чорт, яка ідіотка, виходь звідти.
Плани були одні: піти працювати в бібліотеку з Іринкою, яку ви вже бачили. Але щось Іринки проблемки, проблемки з зубчиком. А в мене, до речі, теж апгрейд по зубах. Ставили мені резинки. Е, та. Тому в Іринки не вийшло. Я вирішила сходити на роботу, дофоткати те, що ми забули, і поїхати до другої подружки, до Каріни. Вона працює з дому, і я хочу посидіти, повідволікати її від роботи і зробити якусь свою роботу. Е, я думаю, що це буде дуже затишний, дуже унилий влог.
Ми вже попрацювали, з'їли добру шаурму, яку я показувала раніше. Я провела зустріч, Каріна, та хоч помахай. Е, та ми вже провели е, зустріч одну, я провела. І сидимо, таке пльотки трохи ганяємо. Блін, треба зробити якусь, знаєш, рубрику «Розказую сплетні про рандомних людей». Була в метро і розпаковка. Так виглядає тисяча двісті гривень. Перше. Дуже топові чіпси. Взагалі нам дуже заходять. І супер смачні. Інтересні на смак. Бо вже всякі сирні піднадоїли, звісно. Того беремо тепер такі дуже класні. Е, зелень. Бо я підсіла на салати. Ні, я підсіла на те, щоб посипати цю е, яєчню зеленню. Ну і плюс всякі салатики такі весняні, вітамінні. І цей. Що ще хотіла сказати? А, і буду варила, буду варила, буду варити банош. Блять, коротше, <laughs> зелень. Лампочка з теплим світлом. Три каші. Знаю, що не дуже корисні, в них багато цукру, немає ніяких овочів, ой, овочів, ягід, ягод, які тут намальовані. Але смачненькі, коли зранку не встигаю, прям дуже виручають. Не знаю, як у вас, але коли я виросла, в мене з'явилась полка з ніштяками, просто полка, де лежать всякі солодощі, чіпси, мівіни, каші і тому подібне. Рекомендую. Взагалі, тільки заради цього і росла. Якщо що, коридор попадає в кадр. Помідори, ще десь далі там є помідори, їх було чотири штуки. Такі овочі я беру взагалі без упаковки, якщо забуваю. У мене є такі багаторазові мішечки. Тріо салатів. Дешевше, ніж нарізний салат, в них є готовий. І він іде з землею, його можна поставити у воду, він буде прям довше жити і навіть трохи давати нові листки. У мене такий салат один раз стояв, боже, ну якось так довго. Я прям пам'ятаю, його зрізала, зрізала, нові гілки появлялися. Коротше, Рекомендую. Буряк. Багато бурячка, бо хочу робити з ним салати, і я люблю варити борщ, тому взяла відразу більше. Надіюсь, він не зіпсується швидко. Бо я люблю взяти буряк, і він потім гниє. Хлібчик темний, мультифруктовий. Хочеться напитися цукру і забутися. Це ще не все. Ой-ой. Фанта. Не для мене. Два огірка то до моїх помідорів будуть у нас салати. До речі, підсіла я на салат. Не знаю, я коли тільки на Галичину переїхала, почала його, <laughs> про нього почула і почала його їсти. Це кисломолочний сир, сметана, огірок, зелень. Взагалі така пушка, дуже смачно. Червона цибуля. Даю її в салати частіше, ніж білу, не така вона пекуча. Грудинка. Хочу зробити банош і в банош дати грудинку з грибами, які покажу далі. Сосиски на <laughs> чорний день, коли не хочеться нічого робити. Просто варимо макарони і сосиски. Пакет грибів до баношу і взагалі до е, яєчні люблю давати. Батарейки в мою зубну щітку. У мене зубна щітка на батарейках. Боже, це найуниліша розпаковка в вашому житті. Дуже довгий день, я втомилася. І так, в мене зубна щітка на батарейках, і тому е, я їх періодично купую. Ті, що є, здаю. І взагалі думаю купити батарейки, що перезаряджаються. Можливо, у когось був досвід, розкажіть, як він вам. Нарешті, останні позиції. Кисломолочний сир. Ніби смачний, мені він взагалі весь однаковий. І той, що по жирності, і той, що по якості. Ну і без чого я не виходжу з метро, це три, іноді шість пачок молока. І, в принципі, все. Все, що ви побачили, коштувало тисячу двісті гривень. Е, і це десь буде, ну, дай Бог, на тиждень, може, трохи більше.